У Луцькому центрі первинної медичної допомоги номер 2 нині розпочали вакцинувати від коронавірусу педагогів, які працюватимуть під час зовнішнього незалежного тестування. У стаціонарному пункті сьогодні запланували щепити 50 людей.
Треба її в холодильник положити, щоб була відповідна температура для збереження вакцини.
Треба вакцинуватися, тому що це все-таки єдиний спосіб захистити себе і свою родину.
Разом із колективом вакцинувався директор Луцького НВК номер 9 Олександр Дубина. Каже, нині прийшли 29 педагогів з його школи. Частина йтиме на щеплення завтра.
Це необхідно для педагогів і не тільки для педагогів. Власне, колективний імунітет – це велика сила. І, мабуть, до тих пір, поки ми не досягнемо 90-95% вакцинованих, не зупиниться цей коронавірус.
Щеплення здійснюють вакциною «Коронавак» китайського виробника. Ревакцинацію проводитимуть впродовж 21-28 днів після першого уколу, каже лікар Ярослав Оштук.
Це вакцина інактивована. Для виробництва вакцини бралися звичайний той коронавірус, але під дією певних процедур він інактивується, тобто він не здатний викликати захворювання, але здатен викликати імунну реакцію.
Із початку вакцинації працівники медзакладу щепили 2650 людей, каже медична директорка Світлана Бойко.
Ми працювали зі всіма вакцинами, які були в області, які були в Луцьку. Ніяких якихось серйозних побічних реакцій, Богу дякувати, до цього часу ми не спостерігали. І як практика показує, як історія показує, що з такими пандеміями, як є от зараз коронавірусна інфекція, можна поборотися тільки вакцинацією.
Педагоги, які працюватимуть на ЗНО, вакцинуються з власної згоди, каже завідувачка центру ЗНО в області Алла Корнейко. Розповідає, на Волині загалом підготували 60 пунктів для тестування. Із 5 тисяч людей, які є у реєстрі, в окремі дні залучатимуть до 2,5 тисяч педагогів. Основну сесію ЗНО розпочнуть 21 травня.
Педагогічний працівник, який залучається до ЗНО, отримав пріоритетне право пройти вакцинування. Але я наголошую на тому, що це не обов'язок. Один алгоритм – це коли в заклад освіти приїжджає бригада медичних працівників, яка і проводить щеплення на місці в закладі освіти. Другий алгоритм – це коли педагогам певного закладу дається часовий люфт знайти можливість і підійти до пункту вакцинації, який облаштовано в медичній установі.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.